Доброго здоров'я всім пасічникам. Найбільш часто питання, яке мені задають, це проблема із базуванням планки, коли ми сверлимо. От, значить, зауваження і, так би мовити, претензії, що столик прогинається, на столик важко його поставити, і клеїть сюди дуже багато всяких накладочок. Це неправильно. Задумка в цьому станочку в тому, щоб базувати саме по цій дерев'яній планці. Через те вона дерев'яна, через те вона зроблена із м'якого дерева. Її завдання перше, щоб сверла не засверлили вам пальці. Вона зроблена так, що навіть при повному ходові вперед сверла заходять у цю дерев'яну планку і ніде ви не можете їх торкнутися пальцем. Коли ви тримаєте планочку, ви засверлюєте тільки до середини планки, оцієї наставної. Друге, базування. Базування проходить дуже просто. У всьому машинобудуванні базується деталь по трьох точках. Дві точки по довжині і одна точка по висоті планки в даному випадку. Тобто три точки. Не треба клеїти сюди всякі планочки чи трісочки, тому що це призводить до того, що рано чи пізно ви збиваєтесь. У вас рамки виготовляються в різні періоди з певним допуском, відхиленням від основного розміру. І я всім рекомендую, і саме головне, в інструкції на станочок завжди є малюночок базування деталі по трьох точках. Три точки, отут два гвіздочки внизу і один гвіздочок по висоті планки. Один гвіздочок забивається отут. Тоді ви малюєте осьову лінію по планці, виставляєте осьову лінію по сверлах, притягуєте планку до повністю, щоб сверла вперлися в вашу деталь, вашу заготовку. І тоді от сюди з допомогою плоскогубчиків і гвіздочків двадцяточки запихаєте ці гвіздочки так, щоб планка лежала на двох гвіздочках і впиралася по висоті на один гвіздочок. Якщо ви не можете чи вже кілька разів міняли положення цих гвіздочків, значить, можна цю планку дуже легко зняти. Отут у нас є два отвори, якщо ви їх побачите, ось тут вони є. І через ці отвори можна відкрутити два болта, якими кріпиться планка, виставити і поставити їх назад. Тоді ви можете цими гвіздочками регулювати положення планки. Підігнули гвіздочок униз, опустили планку, підігнули гвіздочок угору, Підняли планочку в тому місці, де вам треба. Якщо у вас магазинні рамочки ширші, наприклад, не 37, а 39-40, значить, засунули нові гвіздочки або підігнули сильніше ці гвіздочки. І все це робиться дуже швидко, оперативно. І головне, не потрібно нічого накручувати, фіксувати і так далі. Не потрібні ніякі додаткові деталі. Три гвіздочки і пласкогубці це засовується. Якщо вам ставити, сверлити планки української рамки, ось у мене українська рамка, значить, отут потрібно причепити пластину з металу, тому що станочок не має більших габаритів, ставиться Г-подібна пластинка для того, щоб планка вперлась у неї і отвори були посередині. Так сверлиться українська рамка. Оце всі рекомендації по базуванню боковин, по базуванню ваших деталей для сверління на цьому станочку. Поки що в мене все. На все добре, до нових відео.